Понад дев'яносто п'ять тисяч українців скористалися безвізом за перший місяць спрощеного перетину кордону з країнами Євросоюзу. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Олег Слободян. І лише п'ятдесят наших громадян отримали відмову. Ті, кого не пустили, мали біометричний паспорт, але не змогли пояснити мету поїздки. Серед причин, які можуть не дозволити перетнути кордон, відсутність бронювання готелю, відповідної суми коштів, медичної страховки або ж зворотніх квитків. До трійки найбільш популярних напрямків, куди українці купують авіаквитки, увійшли Барселона, Рим і Париж. Наземним транспортом найчастіше в'їжджають до країн Є С на кордоні з Польщею та Угорщиною. Безвіз для українців запрацював з одинадцятого червня.